12 березня постраждав від вибухів найбільше цей корпус, бібліотечний корпус, так, більше 100 вікон було розбито скло саме, я маю на увазі. І чи вдалося відновити, бачу, що ні. Чому?
Справа в тому, що ми очікуємо за відповідною програмою, яку і найближчим часом повинні надійти кошти, відповідним чином проведено експертне оцінювання, заміри для того, щоб за рахунок державного бюджету відшкодування цих вікон, які є. Частково ми почали робити це самі, це, як правило, критичні якісь вікна, ну, наприклад, там, де книгосховище зберігається, зберігання книги, там, відповідно, буде вологість певна. Ось, і почали ми це робити, однак я сподіваюся, що найближчим часом, принаймні ми це знаємо, на погодженні Мінрегіонів ця програма, однак, на жаль, багато закладів, по-моєму, близько 60 по Сумській області, це ті, що зазнали руйнувань, десь це критичні руйнування, десь це тільки вікна. 110 – це взагалі в цілому по університету.
Тобто є ще в якомусь корпусі пошкодження вікна, так?
Так. Тобто, взагалі кажучи, так сталося, що, напевно, ну, практично, даже, знаєте, це така об'ємна вибухова хвиля, тому що не з однієї сторони, от корпуси з однієї сторони, дещо з однієї, з іншої, з цієї сторони, ось тут можна бачити теж плівка, і навіть от в тому корпусі, і корпус, який там, тобто таке враження, що, знаєте, ну, оскільки ж не одна бомба була скинута, і тому так.
Василь Данилович, від 24 лютого як університет переформатував свою роботу, адже географічно він розташований на в'їзді в Суми?
Ну, після 24-го, перший місяць практично надзвичайно сильно переформатував. Ну, за рекомендацією Міністерства освіти і науки, наші викладачі мали тоді тарифну відпустку, і, відповідно, студенти були на канікулах. І максимально там, де можна була можливість відпусток, тому що, ну, просто небезпечно було знаходитись тут. І практично після того, коли було звільнено Охтирка, можливо, Тростянець, коли небезпека безпосередніх артобстрілів, авіаударів, вони ракетних, на жаль, продовжується. Однак, коли загроза артобстрілу зникла, університет поступово став повертатися до свого життя. Починаючи з 1 квітня, якщо не помиляюсь, ми повернулися до навчального процесу, поступово стали повертатися і в кабінети, і в відповідні служби, тому що було, знаєте, як оце приїхала бухгалтерія на 2 години, щоб нарахувати заробітну плату, чи можливо ще якісь служби, там, чи відділ, який там документообігу, який опікується реєстрацією документів, тому що вони їдуть, загроза артобстрілу, і практично поруч тут це було чути ці вибухи, і тому. А зараз, от якщо говорити, то, ну, практично те ж саме, що було в умовах карантину.
Практично те ж саме, що було в умовах карантину. Хтось працює дистанційно, рекомендуємо дистанційно, знову ж таки, з безпековими умовах. Частина працює тут, ну а зараз канікули, тим більше, колеги в відпустках, тому такий, знаєте, відпускний період.
І робота приймальної комісії.
І робота приймальної комісії.
Суспільне Суми, я Оксана Кириленко, і сьогодні матимемо розмову із ректором Сумського державного університету Василем Карпушею. Говоритимемо про особливості вступної кампанії у прикордонні. Василь Данилович, я вас вітаю.
Добрий день.
І зараз ми знаходимося у приймальній комісії. Що зараз робить приймальна комісія і як давно вона працює?
Приймальна комісія почала працювати ще в червні цього року, і головне, що вона зараз робить, це надання консультації нашим абітурієнтам та батькам щодо правил вступу цього року. Він називається «Порядок прийому до закладів вищої освіти». Головна особливість те, що порядок прийому цього року в умовах воєнного стану є надзвичайно складним. І тому є пільгових категорій дуже багато, є певні нюанси, є особливості, які навіть в телефонному режимі проконсультувати доволі-доволі складно. Треба дивитися певні документи, треба дивитися певні обставини, підказувати, допомагати. Так звані центри консультацій створені практично в кожному закладі вищої освіти, в тому числі в нашому університеті, їх два в місті Суми, один знаходиться на кампусі тут і ще в центрі міста, ще один такий же самий. І це насамперед. Ну, а далі реєстрація електронних кабінетів, подача електронних заяв, хтось подає заяви, хтось не подає заяви. Вже проходять співбесіди з відповідними категоріями абітурієнтів, які мають таку можливість. Продовжується прийом іноземних студентів, тобто цього року ми сподіваємося, що певний прийом теж буде, і цього року це дистанційний вступ.
Про перспективи і очікування. Сумський державний університет знаходиться в Сумах, відповідно, за 40 кілометрів до кордону. Це таке сусідство загрозливо, скажімо так. І абітурієнти, мабуть, вибирають в першу чергу безпеку. Які очікування у вас, скільки набрати абітурієнтів, потенційних студентів?
Це дуже цікаве і дуже складне питання. Чому? Тому що ми відчуваємо інтерес до нашого університету по тим консультаціям, які є, по безпосереднім спілкуванням з батьками, з абітурієнтами. І, безумовно, така присутність з ворогом поруч за 40 кілометрів – це є той фактор, який відлякує. Але я переконаний, що якщо казати про можливість якісної онлайн-освіти, яку здатний забезпечити наш університет, то однозначно це є і перевага нашого університету, незважаючи на таку присутність тут поруч.
Ну, я вже говорив, що навіть іноземні студенти продовжують цікавитися університетом. Цього року міністерство вперше за багато років Міністерство освіти і науки пішло на те, що дало можливість іноземним абітурієнтам поступати дистанційно і вчитися дистанційно. Вже такий прийом ведеться в нашому університеті, вже перші вступники є, які вже рекомендовані до зарахування, відповідно, пройшли процедури вступних випробувань. Ось, і тому ми сподіваємося, що буде гірше, ніж минулого року, але не настільки, як очікувалось, ну, скажімо, в березні.
Стосовно іноземних студентів, яка кількість їх іще не закінчила навчання і що вони будуть робити далі ось у новому навчальному році?
Перед війною у нас було 2150 іноземних студентів з 54 країн світу.
На рік.
Випуск був 160 осіб. Всього-навсього був невеликий випуск. Безпосередньо, коли ми запровадили дистанційну форму, практично всі студенти перейшли на дистанційну форму, ті, що вчилися у нас. Є вже випадки, певні випадки, коли студенти переводяться в інші заклади вищої освіти, однак я відчуваю, і ми бачимо, що нам вдасться зберегти значну частину контингенту того, який вже був.
Про які цифри йдеться?
Оце теж дуже складне питання. Чому? Тому що одне із принципових питань і принципової нема відповіді на те, що переважна більшість наших студентів, 1800 із 2,5 тисяч, це були студенти-медики, медичного спрямування. І дистанційна освіта для медиків, безумовно, це, ну, вона не є можливою для забезпечення достатньої якості, практично орієнтовані навички безпосередньо в клініках. Хоча і тут у нас є певні, не то що ноу-хау, а певні, скажімо, намагання, напрацювання, да, зробити так, щоб безпосередньо проживаючи в своїх країнах, ми знаходимо або університети-партнери, або наші фірми-посередники, які працюють з студентами, для того, щоб знайти відповідні бази для проходження клінічних дисциплін або там навчання.
Напрацювання.
Безпосередньо, щоб воно було очне, таке, скажімо, змішане не в частині в Україні, а змішане декількох країн. Танзанія, Нігерія, Індія зараз ми опрацюємо, там більше всього було іноземних студентів. Я думаю, що це вдасться нам втримати, зокрема, частину студентів, які орієнтовані були на переїзд в інші країни. Позитивним є те, що російський диплом, слава Богу, не признається в багатьох країнах після агресії проти нашої країни, і Росія веде себе дуже агресивно, активно в плані переманювання, в тому числі наших студентів, але це є головний, скажімо, аргумент. Якщо ви туди перейдете, то ваш диплом не буде визнаний потім в багатьох країнах світу.
І тому
Ми ж пам'ятаємо ще ситуацію облоги Сум, і коли іноземні студенти були фактично також в нашому місті своєрідними заручниками цієї ситуації. Вони хотіли виїхати звідси, не все було так просто. Ця категорія студентів, яка тоді була не на дистанційному навчанні, вони перебували тут. Які зараз з ними відносини у університету?
практично з всіма ми маємо відповідний контакт. Ми з ними спілкуємося, і я вже сказав, вони продовжили навчання дистанційно після того, коли виїхали за межі України. Переважна більшість виїхала за межі України. Невеличка частина повернулася іноземних студентів, ну, зокрема, це колишні республіки Радянського Союзу, які мають відповідне земляцтво, як і в місті Суми, колишні родичі і таке інше. Невелика кількість, ну, буквально до 10. Ось. І тому ми сподіваємося, якраз оце, ми працюємо з ними в плані продовження навчання, в тому числі із такою змішаною міжкраїнними, я б так сказав, міждержавними, ну не то що програмами, а технологіями, для того, щоб вони і далі продовжили.
І яка кількість, як ви думаєте, буде наступного року?
Тому що прогнози невтішна справа. Я думаю, що нам вдасться, ну, 1800, можливо, втримати з урахуванням нового набору. Новий набір йде набагато гірше, ніж в попередні роки, тому що були роки, коли ми приймали за один рік близько 500 іноземних студентів, 520 навіть, такі були цифри. Зараз десь ми десятка-півтора, це ті, що зараховані вже. Видаються запрошення, але ну так, ні в яке порівняння з попередніми роками.
Стосовно спеціальностей, чи вдасться зберегти всі, які є в університеті?
Так, однозначно так, тому що український абітурієнт поступає теж, тобто в даному випадку, якщо говорити про українського абітурієнту, і набори можуть бути не такі, як в попередні роки. Знову ж таки, все залежатиме від,
Попереднього року який набір був українського абітурієнта?
якщо брати це на перший курс, знову ж таки, після повної загальної середньої освіти, близько 1300 чоловік це було і так звані студенти-контрактники, і студенти-бюджетники. От ще раз кажу, невтішна справа прогнози говорити цього року з урахуванням всіх тих обставин, про які ми вже говорили, і прикордонна область, і знаходження за кордоном частини випускників, і інші обставини. Тому
І яку безпеку ви можете гарантувати студентам?
ті, що вчаться онлайн, в даному випадку безпека в їхніх руках, тому що в даному випадку онлайн-технології дозволяють проводити навчальний процес. Головне, щоб був, ну, скажімо так, надійний інтернет і все у даному випадку. І
Університет готовий до таких умов роботи?
абсолютно, абсолютно готові, тому що, ну, вже давним-давно ми опрацьовували ці технології, це не пов'язано ні з коронавірусною інфекцією, пандемією, це не пов'язано ні з Умовами війни ми напрацьовували ці технології, ми бачили перспективність, ми бачили можливості, які дає якраз комп'ютерно-інформаційні системи, і вони дійсно роблять певний прорив в систему освіти в цілому, не зважаючи на інші обставини. Університет багато напрацьовував, це і лабораторія віртуально доповненої реальності, і вже багато-багато років дистанційна освіта, власна платформа, власне напрацювання, онлайн-тренажери.
Університету немає без студентів, але університету немає і без викладачів. Чи вдається зберегти той штат викладачів, який був? Адже ми знаємо, що у період облоги Сум дуже багато людей виїхало саме із нашого міста.
З нашого університету виїхало 18% за кордон. Це ми знаємо, частина повернулася вже, тобто ця цифра стає меншою. Знову ж таки, це безпека міста Суми, всі, всі бачать. Тобто той період, який ми зараз знаходимося, значна частина, яка виїхала, оформила відповідне стажування, тому що така можливість є. Ну, я можу сказати тільки одне, що от в минулому році в нас більше половини викладачів вже мала відповідний сертифікат, рівень володіння мовою не нижче, ніж B2 англійською мовою. Тобто в них є можливість відповідно влаштуватися в університети і продовжувати працювати в нашому університеті. Тобто стажування, і в даному випадку вони продовжують працювати і викладати дистанційно онлайн. І втрат практично немає. Більшість продовжує працювати. Чому? Тому що університет живе не тільки студентством. Університет живе наукою, університет живе грантами. І, наприклад, якщо колега є керівником науково-дослідної роботи, яка не потребує лабораторного обладнання, то, знову ж таки, він може працювати дистанційно, він може працювати онлайн, продовжувати дослідження, продовжувати писати наукові статті, писати звіти з наукової тематики і відповідним чином отримувати кошти, заробітну плату вже як науковець.
Стосовно наукової діяльності університету, чи не була вона частково згорнута?
Ви знаєте, вона не то, що не була не згорнута, вона стала навіть дещо більшою. Вона була згорнута тільки по тим програмам, де загальнодержавні програми були згорнуті в цілому. Національний фонд досліджень, наприклад, минулого року у нас було близько 14 мільйонів гривень фінансування за цією програмою. Цього року вона згорнута взагалі, її немає. Але нам вдалося компенсувати новими угодами і насамперед госпдоговірної тематики. Університет цього року, ну, наприклад, як одна із тематик, більше 2 мільйонів гривень, це розробка насосів для атомних станцій відповідно певного типу, як імпортного заміщення, тому що раніше ці такі насоси поставлялися з Росії багато-багато років. Продовжується виконання міжнародних великих потужних проєктів, це так званий китайський проєкт, буквально 250 тисяч американських доларів от зайшли буквально на минулому тижні, тобто продовжується виконання, продовжується напрацювання і з'являється нова тематика.
І, на жаль, і на щастя. На жаль, тому що це спецтематика, на щастя, тому що треба, щоб вона була так.
Ну, тобто пов'язана із війною.
Тобто в даному випадку є один проєкт на 6,5 мільйонів гривень новий, є ще інші проекти. Тобто в цілому в університеті, якщо порівняти фінанси минулого року, надходження коштів за наукову діяльність і цього року, то вони не стали меншими, крім цього Національний фонд досліджень, про який я говорив, але це була загальнодержавна програма, вона просто була згорнута в зв'язку з зменшенням надходження до державного бюджету.
Чи не довелося вам іти на вимушений крок скорочення персоналу через фінансові складнощі серед викладачів і науковців? Угу.
Науковців, знаєте, науковці кожен рік у них або скорочення, або збільшення штату, тому що в даному випадку це на самоокупності, от скільки коштів, скільки уклали угод, скільки вдалося набрати портфель замовлень, ото стільки і можна прийняти в штат. Хоча навіть тут є проблеми навіть не стільки скорочення, проблеми залучення, тому що є іноді проекти, де, ну, скажімо, той ядро, скажімо, наукове, яке виконує його, воно не в змозі, тому що з'являються ще проекти. Знову ж таки, мова йде про тих, хто здатні це робити. Якщо казати про науково-педагогічний викладацький склад, він повністю залежить від кількості здобувачів вищої освіти. Я переконаний, що цього року у нас буде рекордний прийом до аспірантури. Ми вже маємо 99 бюджетних місць в аспірантуру, яку виділено цього року. Ми вже прийняли близько 70 ще аспірантів до цього часу. Ось, і я думаю, що та наша ліцензія, там 220 нерегульовані спеціальності, інші спеціальності, я думаю, що вона буде повністю закрита. Це буде дійсно рекордний прийом. Ось. Але все інше, знову ж таки, от ми зараз робимо прогноз, от я вам говорив, що по іноземним студентам, якщо таке скорочення буде, то нам прийдеться відповідним чином і скорочувати викладачів. Ну і значною мірою залежить ще від бюджетного фінансування. Десь у нас університет 50 на 50, ну якщо так, ну скажімо, більш спрощено говорити, половина викладацьких ставок – це за рахунок загального фонду, те, що ми отримуємо, державний бюджет, відповідно, і друга частина за рахунок спецкоштів, те, що ми отримуємо за рахунок студентів-контрактників. На жаль, відбулося вже скорочення державного бюджету з липня.
Ну, це означає скорочення бюджетних місць також.
Ні.
Ні?
В тому-то справа, що кількість місць залишається такою, і тоді от університет повинен якимось чином шукати резерви для того, щоб продовжити навчати таку ж саму кількість студентів.
Це різні речі. Угу.
Ну, знову ж таки, очевидно, в умовах воєнного стану це буде або Збільшений якийсь робочий день або якась оптимізація щодо груп, оптимізація щодо розкладу.
Угу.
Ну, знову ж таки, це є, на жаль, ознакою просто воєнного стану.
А ви сказали, що найскладніше готувати студентів-медиків онлайн.
Угу.
Що ви будете робити для того, щоб і набір зберегти, і готувати якось, і безпеку забезпечити їм?
Медичний інститут, це мова йде про медичний інститут, там спеціальності і медицина, педіатрія, стоматологія, насамперед це три спеціальності.
Так.
Ми будемо, і я сподіваюся, нам це вдасться, на старших курсах робити змішану форму навчання, і там, де студенти наші вітчизняні, українські, мають можливість проходити навчання на клінічних базах, а в нас їх близько 30 таких клінічних баз, вони будуть відповідним чином здобувати освіту безпосередньо в клініках. Ось, тобто це. А далі, ви знаєте, у нас вже це було. Було при пандемії, коли ми змушені були перейти на онлайн освіту. Викладачі вже напрацювали і технології. У нас є підручники, які розмовляють, ми можемо їх показати, які просто за допомогою спеціальної програми, де і запитують, паперові, вони в паперовому вигляді, але відповідні технології, там телефон, смарт і таке інше, коли ви можете навести, і будуть відповідні запитання, відповіді і відео, і це все буде видно. Тому навіть такого типу, от вони все-таки дозволяють, ще раз кажу, зробити якісну освіту навіть дистанційно для медиків. Безумовно, це не може продовжуватись довго. А в цілому ми готові і очікуємо на студентів до будь-яких форм навчання, і ми це будемо робити. Але насамперед нам хотілося б, і ми це дуже хочемо, щоб нарешті була перемога наших Збройних сил України, щоб ми могли повернутися до звичного життя.
Дякую за розмову. Ми говорили із Василем Карпушею, ректором Сумського державного університету, про особливості вступної кампанії у прикордонні.